Леся Шклярук вже одинадцять років займається плаванням. Жінка називає себе любителькою, адже основна її робота – рятувати життя людей. Вона медик. Утім, це не заважає спортсменці систематично відвідувати басейни.
Один раз я попала на чемпіонат України в Ялті ще в дві тисячі десятому році. Побачила це все дійство, цей азарт, атмосферу і просто закохалась в плавання і навчилась сама плавати. Спорт допомагає нам розслабитися. Тренування, звичайно, регулярні, раза три-чотири на неділю.
Таких плавців-любителів, як Леся, і не тільки у Тернопіль приїхало понад сто тридцять. Все, аби взяти участь у щорічних змаганнях з плавання на відкритій воді Кубок тернопільського ставу, який провели в районі відпочинкової зони «Циганка». Професійні плавці, а також аматори із вісімнадцяти міст України, зокрема зі Львова, Чернівців, Білої Церкви, Житомира, Кропивницького, Дніпра та Києва, змагались за першість по категоріях віком від десяти до сімдесяти п'яти років. Турнір турніром, утім для організаторів заходу важливим було саме безпека учасників, особливо наймолодших.
Діти наші всі стартують з буями. Крім того, є катер спасальний. Крім того, два катери рефері, чотири катамарани, які будуть безпосередньо дивитися за дітьми.
Судді оцінювали плавців за витривалістю, за технікою плавання на відкритій воді і, звичайно, за швидкістю. Що стосується самої тернопільської водойми, кажуть організатори, вона є чудовою локацією для проведення таких змагань.
Воно є безподобне, в нас є вся інфраструктура для того, щоб проводити такі чемпіонати в нашому місті.
А от Анастасія та Артем, які приїхали у Тернопіль з Білої Церкви, так не вважають. Учасникам комфортніше плавати все ж у звичному басейні. Тож змагатись на відкритій водоймі юним плавцям було непросто.
В басейні комфортніше буде.
Да. В басейні комфортніше, там, ну, там чистіша вода, краще бачити під водою.
Схожі змагання у нашому місті проводять вже вп'яте, вдруге на Тернопільському ставі.